Три хвилинки про вічне. Не забудь про Бога, коли піклуєшся про тіло. Послання до римлянам, 13 розділ, з 10 по 14 вірші. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і задягнемось у зброю світла. Як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та в пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не в сварі та заздрощах, але задягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Любов, яка має бути апофеозом всього людського життя, яка є причиною створіння людей, не чинить зла ближньому. Християнин не живе категоріями зла. Зло і до віруючих періодично підповзає, тіло ж наше має в собі потужні гріховні імпульси. Любов до Бога та до ближнього є сенс всього закону, як старого, так і нового заповітів. Сам Христос – втілення досконалої любові. Відомо, що лунатики можуть спати і водночас ходити. Син Божий закликає пробудитись від сну, а не бути духовними сновидами. Людина наче живе, а наче спить. Фокусу на Бозі немає. Живуть, наче в тумані. Духовно пробуджують розум християнина роздуми над Біблією та щирі молитві. Звісно, спасіння стало ближче до єврейського народу, бо Христос і проповідував, і розіп'ятий був, і воскрес, і вознісся, і Біблію ми маємо, включаючи новий заповіт. Спасіння стає близьким, коли Дух Божий сходить на людину. Ніч в плані християнських знань вже проминула. Після Воскресіння Христа настає день, коли людина вчиняє зло, вона одягає свою душу в шати темряви, а керування Божими заповідями задягає нас у божественне світло. І жити, відповідно, треба як при Божому світлі, і як в духовному плані вдень, а не поночі. І тому віруюча людина навряд буде віддаватися аморальній гульні, перелюбу та пияцтву. Відкине від себе розпусту. Сюди ж додайте сварки, суперечки, ненависть до опонента або заздрості. Чому він гірше мене, а має більше? Питання мільйонів заздрісників. Задягтися у світло, іншими словами, задягтися в праведність, святість, в образ Христа. Хто наш вчитель, яке ми вчення обираємо, в те і зодягаємось. Християни мають бути одягнуті в найчистіше, найсвятіше, наймудріше. І ще одна порада. Так легко піклуватися про власне тіло та добробут своєї сім'ї, перетворюючи на пожадливість. Коли на Бога часу немає і про Творця вже не думаєш, церкву не відвідуєш, душу не годуєш Біблію, а про молитву і забув, ось тоді піклування про гроші, кар'єру, матеріальні речі перетворюються на пожадливість.